Відкриваємо з вами науково-практичний семінар, присвячений темі впровадження єдиного реєстру зброї.
Радий вітати всіх представників всіх областей на теренах Тернопільщини. Думаю, за ці дні, що ми почерпнемо дуже багато нової інформації.
Ми маємо вже якісний продукт, готовий продукт, який ми готові з вами по всій Україні впровадити його, реалізувати.
Виключно у електронній формі. Якщо власнику зброї інформацію щодо зброї в реєстр повинні вносити виключно спеціалісти. Обов'язковому огляду технічного стану буде також підлягати гладкоствольна зброя.
Міністерство внутрішніх справ проводить роботу щодо впровадження єдиного реєстру зброї. Що таке єдиний реєстр зброї? В загальному розумінні це в першу чергу платформа по обміну інформації, це не просто облік. Буде скасовано паперовий документообіг щодо обігу зброї. Це в першу чергу зроблено для зручності громадян. З моменту старту цього реєстра паперові документи щодо володіння зброєю втрачають необхідність їх з собою, скажімо так, носити. Інформація буде доступна для всіх працівників правоохоронних органів, в залежності від рівня їх компетенції доступу до цього реєстру. Інформація про кожну одиницю зброї, про власника зброї, про місце зберігання і так далі. Щодо громадян, громадяни отримують можливість, перше, завжди контролювати дійсність своїх дозволів. Тобто система буде їм надсилати за певний час повідомлення до, до закінчення сроку дії дозволу про те, що в них дозвіл закінчується, і буде надсилати у вигляді повідомлення порядок подальших дій, куди звернутися і так далі. Також громадянин зможе подати документи для отримання дозволу на зброю через будь-який фактично суб'єкт господарювання, тобто будь-який магазин з торгівлі зброєю. Громадянин не, не буде мати потреби обов'язково ходити до Національної поліції. Це стосується не тільки отримання першого дозволу, це стосується також і продовження дії дозволу, термін якого закінчується. Можна буде також прийти просто до суб'єкта господарювання, до магазину, подати необхідні документи, здати в магазин зброю. Збро... Магазин буде мати право сам подати цю зброю для огляду технічного стану відстрілу до установи експертної служби. Тобто громадянин отримує весь спектр послуг через суб'єкт господарювання.
Єдиний реєстр має запрацювати, він має запрацювати потужно, голосно. І саме головне, що це мають відчути наші громадяни, тому що все, що ми робимо разом з вами, ми робимо для наших громадян, для того, щоб вони були насамперед в безпеці і отримували Кваліфіковані якісні послуги.
Кожен день працівники поліції стикаються з безліччю викликів на повідомлень на сто два з приводу того, що якісь скоюються злочини, правопорушення з використанням різного роду зброї. Зараз, після запрацювання цього реєстру, значно покращиться робота і спроститься робота як працівників поліції, так відповідно і інших установ, які мають відношення до розкриття, розслідування певних злочинів.
Це буде один єдиний реєстр зброї, який е, навіть людина і правоохоронні органи, вони можуть побачити всю історію цієї зброї, в кого вона була, коли вона випущена, ким вона випущена, які були ремонти здійснені і так далі. Це є дуже хороша тема.